Ха, ми, мікроби, обожнюємо вашу підлогу. Ми скрізь! І що ж ви з цим зробите? Ха-ха! Ні! Це ж Шарк Стім Покет Моп! Ховаємося у тріщини щілини, хлопці!
Мікроби можуть утікати, але вони не здатні сховатися від нової парової швабри Шарк Стім Покет Моп. Доведено. За результатами тестів, Шарк Steam вбиває 99% мікробів, які є причиною хвороб, за допомогою самої лише води. І пам'ятайте, чиста і дезінфікована підлога – запорука здорової оселі. Я порівнювала, вона прибирає краще, ніж усе, чим я користувалася раніше. Це неймовірно. Ви думаєте, що ваша підлога чиста, поки не бачите бруд, який збирає з підлоги насадка. Це справді чудово. Привіт! Ласкаво просимо на шоу. Про чудовий прилад, який економить час та гроші, нам розповість директор компанії «Шарк» Марк Розен. Вітаю, Марк.
Привіт, Елізабет. Це новий Shark Steam Pocket. Це нова технологія очищення парою. Подивись, яка маневреність.
Я люблю свою парову швабру, але ось ця виглядає незвично.
Елізабет, подивись на це. Це парова кишеня, бачиш?
Так.
Пара може виходити з обох боків, тож швабра лишається сухою, а ваша підлога висихає за секунди. Вона чистить справді бездоганно та водночас дезінфікує. Просто переверніть її і використовуйте з обох боків. Іди сюди.
Що ж, зараз на підлозі справді повно бруду. А вона просто знищує його.
Це так легко для Shark Steam Pocket почистити і продезінфікувати вашу підлогу.
І вона також надає їй блиску.
Вона глибоко очищує та дезінфікує за рахунок пари. Дивись.
Це неймовірно.
Елізабет, і це ще не все.
Он воно що.
Як можна побачити, доказ справді на Steam Pocket, але ж у мене є дві сторони.
Точно.
Тож можна продовжувати.
Ви прибираєте більшу площу однією насадкою. Прибираєте і дезінфікуєте. Жодних хімікатів, до того ж не дешевих, тож це безпечно.
Саме так. Можна чистити і дезінфікувати обома сторонами.
Усе точно так, як я бачила по телебаченню. Вона працює навіть краще, ніж я думала. І я бачу бруд на насадці. Тобто вона виконує свою роботу. Пара значно краще за звичайний спосіб прибирання, бо сохне дуже швидко. Насадками просто користуватися. Вони легко одягаються та чистять краще, ніж усе, чим я користувалася раніше. Тож за 3 місяці, що вона у мене є, вона фактично окупила себе. Вона полегшує моє життя, пришвидшує процес прибирання, а якщо у вас її нема, повірте, ви захочете мати її вдома.
Я б хотів провести короткий тест.
Так.
Ось одна з тканинних швабр, які працюють з хімічними засобами, тож я трохи налив ось тут.
Так, я це бачу.
Зараз я спробую зібрати цей бруд. А в ньому можуть бути, знаєш, бактерії чи мікроби.
Тож підлогу варто продезінфікувати.
Точно. Вона добре впоралася, так?
Так, вона, схоже, усе прибрала.
Гаразд, а тепер я пройдуся Steam Pocket по такому ж бруду.
Так, і...
Я хочу просто трохи пройтися зверху. Ви не лише прибираєте видимий бруд, а й позбуваєтеся проблеми, яку неможливо побачити. А тепер я переверну її, дочищу підлогу і переконаюся в тому, що вона справді чиста. Потримайте, будь ласка, ось це над цими чистими ділянками. І вимкніть світло, будь ласка. Оце так.
О, подивіться.
Елізабет, оце залишки бруду, які ми маємо після прибирання звичайною шваброю.
Фу. Це ідеальна, ідеальна швабра для мене. Мені було так легко працювати нею. Вона легка, миючі засоби не потрібні. Усе відчищає пара. А ви можете побачити бруд з підлоги на насадці. Це просто неймовірно. Ви думаєте, що ваша підлога чиста, поки не побачите бруд, який насадка збирає з підлоги.
У мене тут є купа бруду для нас. Ти можеш скористатися звичайною шваброю та відром, а я скористаюся Steam Pocket.
Мені доводиться докладати трохи зусиль, Марк. О, я розмазую бруд.
Поглянь, що робить Steam Pocket, Елізабет.
Боже мій, ти випередив мене. А я встигла прибрати лише половину від твоєї площі.
І ми продовжуємо і продовжуємо. Дивись.
Це справді неймовірно, Марк. Знаєш, я така вражена. Адже це може настільки полегшити прибирання. Вау! Поглянь на цей бруд.
Гаряча пара повністю руйнує бруд. І він весь збирається у Shark Steam Pocket. Поглянь.
Це неймовірно. Ми завітали до торгового центру, щоб дізнатися думку пересічних громадян про нову Steam Pocket Mop. Така легка, дуже просто, швидко. Мені подобається, вона така легка, неймовірно. Маневрена.
Це справді круто.
Яка маневрена, мені подобається. Погляньте на весь зібраний бруд. О, вона двостороння. Так, перевертається, ось бруд. Чудово, прибрала, висихає швидко. Дуже гарна, я люблю її. Значно краще.
Без хімікатів.
Вона економічна, жодних хімікатів. Чудова робота. Вона супер, нею весело прибирати.
Ха-ха! Ні! Це ж Шарк Стім Покет Моп! Ховаємося у тріщини щілини, хлопці!
Мікроби можуть утікати, але вони не здатні сховатися від нової парової швабри Шарк Стім Покет Моп. Доведено. За результатами тестів, Shark Steam вбиває 99% мікробів, які є причиною хвороб, за допомогою самої лише води. Чиста і дезінфікована підлога – запорука здорової оселі.
Більше 7 мільйонів людей по всьому світу придбали Shark Steam для прибирання у своїй оселі. Ця швабра збирає бруд, очищує та дезінфікує поверхню. Мікрофіброві насадки для Shark Steam легко прати у машинці. Вони збирають і утримують бруд та швидко виділяють пару, тож підлога висихає майже миттєво. Щоб розпочати, налийте в неї звичайну воду, встановіть очисну насадку та парову кишеню. При кожному русі вперед гаряча пара автоматично потрапляє в двосторонню парову кишеню і випаровується з неї, очищуючи вашу підлогу. Пара виділяється зі швабри дуже швидко, а підлога висихає майже миттєво. Також швабра перевертається і тому чистить та дезінфікує подвійну площу. І вона надзвичайно маневрена. Крім того, вона працює без хімічних речовин і є безпечною для дітей та тварин. Ви отримуєте все: парову швабру Шарк Стім Покет Моп, очисну насадку з двома мікрофібровими губками для прибирання будь-яких поверхонь, навіть сходів, трикутну насадку та дві мікрофіброві губки для чищення та дезінфекції ванних кімнат і сантехніки. За допомогою пари Shark Steam дезінфікує поверхні та знищує мікроби, створюючи чистоту у вашій оселі. Ви отримуєте великий резервуар для швидкого прибирання всього будинку. 9-метровий шнур легко переходить з однієї кімнати в іншу, а для полегшення прибирання ви отримуєте цю зручну телескопічну трубку. Ви отримаєте двосторонню насадку для прибирання пилу, чищення, полірування та дезінфекції поверхонь. Вона ідеальна, щоб чистити плінтуси, не нагинаючись. А це неймовірна насадка для килимів, яка очистить його, продезінфікує та освіжить. Ви отримаєте усю систему чищення для вашого дому за вигідною ціною, яку бачите на екрані. Отримайте Shark Steam Pocket Mop – професійну систему для швидкого прибирання всього дому. Вона чистить та дезінфікує будь-які поверхні, навіть килими та паркет, без використання хімічних очисників. Вона дуже маневрена, тож легко чистить навіть у важкодоступних місцях. Телефонуйте та замовляйте прямо зараз. Якось я побачила, як по телебаченню розповідали про Steam Pocket Mop. Для мене це була справжня знахідка, адже більше не треба було мити підлогу на колінах. Вона перевершила мої сподівання. Це весело, я задоволена. Ви бачите пару та знаєте, що вона дезінфікує. Ніщо не зробить це краще, жоден інший прилад. І я не користуюся ніякими хімічними очисниками. Висихає так швидко, що не залишається смуг. Сама лише гарна, блискуча, чиста, продезінфікована підлога.
В комплекті Steam Pocket є насадка для збирання пилу. Нею можна дезінфікувати, чистити і прибирати пил з дерев'яної підлоги. Підлога тут трохи забруднена. Подивись, скільки пилу накопичилося під килимом, це просто жахливо. Поглянь на це. Насадка дезінфікує.
Чистить. Але подивись, як швидко вона полірує та висушує нашу дерев'яну підлогу. Дивись.
Тобто вона одразу ж висихає, я це бачу.
Steam Pocket чудова. Але знаєш що, Елізабет? Я, здається, бачу трохи пилу під килимом.
Отак?
Відсунь це, будь ласка.
Звісно.
Давай спробуємо прибрати це однією з твоїх швабр.
Так, я користувалася ними раніше, я спробую. Глянь, вона просто штовхає її. Може, якщо повернути у бік? Ні, просто штовхає.
Наче снігоочисник.
І поглянь, що вона залишає за собою.
А тепер дивись сюди.
Оце так! Ого! Збирає і те, що залишила моя швабра.
Висихає за секунди. Просто неймовірно. Це дійсно ідеальний прилад для очищення дерев'яної підлоги. Поглянь сюди, Елізабет. Далі ми будемо прибирати ось тут.
Не знаю, здається, воно чисте.
Знаєш що? Це той бруд, про який я кажу. Треба вимкнути світло. Ось моя ультрафіолетова лампа. Дивись на підлогу. Подивись.
Ого! Лише погляньте на все це.
Зараз я покажу щось ще страшніше. Дивись навколо.
Навколо унітазу? О, ні.
Огидно, так?
На вигляд, може, й чисте, але не продезінфіковане.
Саме це я й маю на увазі, Елізабет. Якщо хочеш продезінфікувати підлогу, тобі потрібна Shark Steam Pocket Mop. Добре, тепер у мене є гаряча пара, що проходить крізь парову кишеню. У ванні я користуюся трикутною насадкою. Вона проникає скрізь, куди вам потрібно, і ви можете обертати її на 180 градусів. Дивись, вона чистить скрізь навіть ось такі кути.
Це правда чудово, Марк.
Ти можеш чистити там, де тобі потрібно. Я чищу скрізь. Дивись.
Вона така маневрена.
Я можу почистити навіть за ним. Ось так.
Будь-де мені подобається. А що вона може ще?
Поглянь на це.
Вау, нічого не лишилося.
Абсолютно нічого. Гаразд, пішли до жахливої ділянки он там.
Отак, тут справді брудно.
Поглянь на це.
Марк, усе зникло.
Steam Pocket просто неймовірна.
Тепер ванна не лише виглядає чистою, вона справді чиста.
І продезінфікована.
У мене живуть собаки, і іноді вони псують килим. Скільки б я не чистила його, не протирала, це не допомагало. А от що справді знищує запахи плями, це Shark Steam Pocket Mop. Набираєте воду та встановлюєте насадку для килимів. Вона чистить ваш килим і чудово прибирає запах і плями. А крім того, ще й дезінфікує. А це великий плюс. По завершенні я перевернула її і побачила жовту пляму. Отже, вона впоралась.
За допомогою Steam Pocket Mop можна почистити і продезінфікувати будь-які поверхні краще, легше та швидше, ніж іншим способом. Гарантовано. Замовляйте прямо зараз.
Ха-ха! Ні! Це ж Шарк Стім Покет Моп! Ховаємося у тріщини щілини, хлопці!
Мікроби можуть утікати, але вони не здатні сховатися від нової парової швабри Шарк Стім Покет Моп. Доведено. За результатами тестів, Шарк Steam вбиває більше 99% мікробів, які є причиною хвороб. Серед них стафілокок, сальмонелла та кишкова паличка. За допомогою звичайної води вона також знищує більше 99% вірусів. Більше 7 мільйонів людей по всьому світу придбали Shark Steam для прибирання у своїй оселі. Ви теж маєте можливість спробувати її у себе вдома. Вона чистить та дезінфікує будь-які поверхні, навіть килими та паркет. Вона дуже маневрена, тож легко чистить навіть у важкодоступних місцях. Насадки можна прати, тобто вам не потрібно їх міняти, а це сотні гривень економії на рік. Щоб розпочати, налийте в неї звичайну воду, встановіть очисну насадку та парову кишеню. При кожному русі вперед гаряча пара автоматично потрапляє в двосторонню парову кишеню і випаровується з неї, очищуючи вашу підлогу. Пара виділяється зі швабри дуже швидко, а підлога висихає майже миттєво. Також швабра перевертається і тому чистить та дезінфікує подвійну площу. І вона надзвичайно маневрена. Крім того, вона працює без хімічних речовин, а це безпечно для дітей і тварин. Я зовсім не хочу, щоб удома пахло хімією. Вона ж абсолютно безпечна та справді повністю очищує. Ви отримуєте все. Парову швабру Шарк Стім Покет Моп, очисну насадку з двома мікрофібровими губками для прибирання будь-яких поверхонь, навіть сходів, трикутну насадку та дві мікрофіброві губки для чищення та дезінфекції ванних кімнат і сантехніки. За допомогою пари Shark Steam дезінфікує поверхні та знищує мікроби, створюючи чистоту у вашій оселі. Ви отримуєте великий резервуар для швидкого прибирання всього будинку, 9-метровий шнур легко переходить з однієї кімнати в іншу, а для полегшення прибирання ви отримуєте цю зручну телескопічну трубку. Ви отримаєте двосторонню насадку для прибирання пилу, чищення, полірування та дезінфекції поверхонь. Вона ідеальна, щоб чистити плінтуси, не нагинаючись. А це неймовірна насадка для килимів, яка очистить його, продезінфікує та освіжить. Ви отримаєте усю систему чищення для вашого дому за вигідною ціною, яку бачите на екрані. Отримайте Shark Steam Pocket Mop – професійну систему для швидкого прибирання всього дому. Вона чистить та дезінфікує будь-які поверхні, навіть килими та паркет, без використання хімічних очисників. Вона дуже маневрена, тож легко чистить навіть у важкодоступних місцях. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз.